Доброго дня! Я рада вас вітати на платформі фор кью Life. фор кью Life – це платформа для якісного життя кожної людини. Я Жесан Галина з міста Миколаєва, в минулому бухгалтер-економіст, на даний час косметолог-естетист. Більше десяти років розвиваюся в сфері краси та здоров'я. І сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему, як лайфхаки для догляду за шкіру, в ден, за шкірою обличчя при денному та нічному догляду. Лайфхак, як ми знаємо, це маленька хитрість. У кожної жіночки, у кожного чоловіка є свої лайфхаки. І сьогодні я з вами готова поділитися маленькими лайфхаками від косметологів, які нам допоможуть зберегти молодість та красу шкіри. <clears throat> Тож, як ми знаємо, головне мати догляд і правильний догляд за шкірою обличчя. Це повинно бути як зранку, так і ввечері, тому що наша шкіра потребує і зволоження, і захисту, і більш поглинаючого нанесення більш ефективних засобів для збереження краси та захисту нашої шкіри обличчя. І першим таким лайфхаком повинно бути те, що зберігати нашу косметику. І найкраще зберігаються е, в ванній кімнаті це засоби очищення. Це і міцелярний засіб, це і пінка для вмивання, і мус для вмивання. Тому це, ці засоби можна а, зберігати в ванній кімнаті. Всі остальні засоби по догляду за шкірою краще зберігати десь на туалетному столику в вашій кімнаті. Це перший такий. Другим таким лайфхаком, я собі трошки накидала заміточок, що а, ідеальний час для нашого догляду, саме домашнього догляду за шкірою. А зранку ми наносимо десь за час до виходу на двір або на вулицю, коли ми вже виходимо з дому. А ввечері це за дві години до сну. Чому це так? Тому що <clears throat> ми розуміємо, що коли ми виходимо вже зі своєї кімнати, зі своєї квартири або з дому на вулицю, у нас повинний при денному догляді повинно бути все те, що буде захищати та зберігати нашу шкіру. Якщо ми говоримо про вечір, то вечором до, за дві години до сну краще наносити весь вечірній догляд. Чому це так? За час, за, коли проходить час, вже наша, наші компоненти наших засобів, які ми наносимо на себе, вони вже просідають глибше в шкіру, вони займають свою позицію і починати виконувати свої функції. Тож, зранку займають позицію для захисту компоненти нашого догляду, А вечором вони дочекаються того моменту, саме якраз займуть позицію для того, щоб відновлювати нашу шкіру і наше повністю тургор шкіри. Тому ефективніше буде за дві години до сну. І також у вас подушка буде чистою, і наші всі косметичні засоби не залишаться на подушці. Вони вже підуть працювати і будуть ждати, чекати того моменту, коли наша шкіра, коли наша міміка вже розслабиться і спокійно потім почнуть працювати інгредієнти наших чудових засобів по догляду за шкірою. Слідуючий такий лайфхак – це те, що ми можемо зробити під час вмивання або пінкою для вмивання, або мусом для вмивання. Ми можемо зробити собі самомасаж обличчя. Тому, коли ми наносимо на ручки, гарнесенько взбиваємо, наносимо на лице, в цей час ми починаємо робити собі масаж обличчя, тому що ми знаємо, що для того, щоб якісно очистити і підготувати нашу шкіру для слідуючих компонентів для догляду, треба спочатку її підготувати. І от процес очищення, процес вмивання, ви повинні собі знати, що це мінімум сто рухів, можна посчитати до ста, це ми вмиваємося. Тому під час вмивання ми починаємо з шиї, вмиваємо і гарненько, рухи повинні бути знизу вверх. Далі ми робимо такі гачки і можемо попрацювати далі над своїм тургором знизу, над нижньою частю. Далі ми працюємо над нашими яблучками молодильними і працюємо з нашим лобом. Таким чином, під час вмивання, очищення нашої шкіри, ми вже працюємо з нашим тургором, ми запускаємо туди енергію і кровообіг. <clears throat> Слідучим таким лайфхаком це може бути контрастне вмивання. Контрастне – це гаряча водичка десь градусів сорок п'ять, і потім контраст десять-п'ятнадцять градусів ми міняємо водичку в таких от. Це буде також, ми запускаємо імпульс, ми починаємо запускати, дає, даємо такий шок нашій шкірі, і вона починає працювати більш ефективніше, і вона така, ми як її пробуджуємо. Слідуючий лайфхак – <clears throat> це те, що коли ми ранком просипаємося, буває таке, що ми дивимося в на себе в дзеркало і бачимо не те обличчя, яке би нам хотілося. Є набряки. Якщо у вас їх нема, це дуже чудово. Якщо є, то що ми можемо зробити, які є лайфхаки? Ну, по-перше, я рекомендую зробити самомасаж. Ми починаємо з плечей, тому що нам треба запустити лімфосистему і прокачати, і зняти весь той набряк, тому що це все застої. Десь більше ми якоїсь, може, соленої їжі з'їли, а може, це буде від природи, а може, це буде <clears throat> від того, що ми водички більше випили на ніч і так далі. Різні причини з набряків. Тому ми можемо зробити собі самомасаж. Опять-таки ми починаємо з шиї, тому що наша тильна частина шиї – це повністю відображення нашого лобу. Наскільки в нас зашита, зажата шия, настільки у нас буде в зморшках наш лоб. Тому ми працюємо, зганяємо все, що в нас застоїлось в районі голови, ми це все повинні запустити. Опять-таки самомасаж. Починаємо легесенькими рухами ми працювати знизу, потім переходимо до підборіддя, від середини підборіддя ми йдемо до вух з такими ось гачками, можемо ще зробити ось такі гачки, пройтися ось так. Далі ми працюємо над точечками біля носу, запускаємо кровообіг, далі працюємо з нашим лобом, очима і вухами. Ми масажуємо собі голову. Є спеціальні <clears throat> методики по самомасажу для того, щоб запустити лімфу і зняти набряки. Більш детальніше про ці всі лайфхаки, більш конкретно, що треба робити, ми це все вам розповідаємо на платформі, на наших програмах, онлайн-програмах по Beauty Detox або про Beauty. Це все є більш детальніше. Сьогодні я вам тільки озвучу ці лайфхаки, що можна зробити. Далі, слідущий такий лайфхак – це правило, <clears throat> щас, що ми можемо зробити, це, наприклад, від набряку. Є у нас чудова, ефективна сироватка Artistry Intensive Skincare, вітамін С з гіалуроновою кислотою. Якщо ми її поставимо в холодильник, в дверцята, буде температура там для неї така комфортна, плюс п'ять градусів. І зранку, коли ми наносимо навколо очей або на обличчя, вона буде чудодійно, ефективно працювати з нашою шкірою. Це перше. Друге, що від набряків, ми також крема навколо очей можемо тримати в дверцятах холодильника. Також, коли ми утречком це все наносимо, у нас буде чудовий вигляд і нам косметика більш ефективно буде працювати з нашими набряками і позбавляти нас від них.
Так, далі, це я сказала проти набряків. Далі посилити, наприклад, посилити наші крема навколо очей від набряків, опять-таки, що ми можемо зробити, це посилити за допомогою дермасоніка, нашого чудодійного Artistry Dermasonic із насадкою навколо очей і зробити з виключеним режимом, пройтися і зробити самомасаж, називається триста шістдесят градусів. Тому є у нас інструменти, які допомагають нам працювати більш глибше з нашою шкірою і для того, щоб посилювати наші засоби, які ми наносимо для шкіри обличчя. Так, це буде слідуючий такий лайфхак. <clears throat> Слідуючий лайфхак, коли ми переходимо вже від очищення, коли ми зняли набряки, коли ми зробили самомасаж, ми наносимо тонізуючий засіб, тонік, який являється провідником. І що саме ефективне, такий лайфхак, що є правило десяти секунд. В чому воно заключається? В тому, що коли ми нанесли тонік, після нього на протязі тільки десяти секунд ми починаємо наносити або сироватки, які мають а, дуже чудодійний ефект на нашу шкіру, компоненти, або ми наносимо, хто не наносить сироватки, ми наносимо крема саме на протязі десяти секунд, тому що наш тонізуючий засіб торгівельної марки Artistry, він має таку функцію не тільки вирівнювати P H, а він ще є провідником. Він начебто стоїть і жде, коли ми його чекає, коли ми його тільки нанесли на обличчя, він бере за ручку ті компоненти, які будуть ефективно працювати з нашої шкіри, з наших засобів, либо сироватки, або із крему, бере за ручку і веде по міжклітинному просторі туди, де це потрібно працювати. Тому що є низькомолекулярний склад нашої косметики торгівельної марки Artistry, який працює на клітинному рівні. Так, слідуючий лайфхак, те, що коли ми наносимо, є така <clears throat> рекомендація в додатковому уході в догляді за шкірою. Це робити мультимаскінг.
Мультимаскінг. Є у нас серія масочок Signature Select, який нам дозволяє, оці п'ять масочок, дозволяє нам зробити двадцять п'ять комбінацій мультимаскінгу. Мультимаскінг – це всього сім хвилин, і ви повністю перезапускаєте шкіру і готуєте її до того, щоб наносити тонізуючий засіб, щоб нанести сироватки або нанести крема. Опять-таки, як наносить, які це двадцять п'ять комбінацій, ми за це все розповідаємо на наших марафонах краси. Тож приєднуйтеся. <clears throat> Також мені кажуть деякі, що немає часу на масочку. Це слідуючий такий лайфхак, який нам допоможе знайти час для нашої масочки. Це коли ми вечором стаємо в душ, або хто це робить зранку, в душ іде, це можна робити зранку і ввечері. Ми просто беремо з собою баночку, з собою в душ, наносимо, поки ми помилися, поки ми струнами, струни, струнями, струменами води почали себе обливати, ми нанесли масочку, прийняли душ, і коли ми вже виходимо, ми змиваємо масочку. Тому можна знайти сім хвилин для того, щоб наносити собі масочки. Слідуючий лайфхак – це для того, щоб ефективно працювали наші крема, щоб ефективніше працювали сироватки по догляду за обличчям. Лайфхак слідуючий – це ми беремо і наносимо перед цими засобами, ми наносимо а, маску скраб Signature Select. І тоді більш ефективніше будуть працювати наші слідуючі продукти з компонентами. Наносимо один або два рази на тиждень, кому як треба по потребі, для того, щоб працювала ефективніше наша косметика. Також за, за допомогою дермасоніка, слідуючий лайфхак, ми можемо зробити собі ультразвукову чистку в домашніх умовах, мати косметолога в себе в ванній кімнаті або в своїй спальній кімнаті. Кімнаті для покою. Так, слідуючий такий лайфхак, <clears throat> який ми можемо застосовувати, застосовувати, так, це я сказала.
Це детокс шкіри. Детокс шкіри, він, ми розуміємо, що те, що в нас накопичується на обличчі, а це можуть бути різні у нас фактори, які впливають на стан нашої шкіри, треба проводити детокс. І саме наша марафон краси Beauty Detox. Саме цим і займаємося ми двадцять один день для того, щоб якісно очистити, підготувати, перезавантажити, пере, зробити такий запуск нашої шкіри для того, щоб ефективніше працювали і сироватки, і крема, всі засоби для догляду за нашою шкірою. Так, і слідуючий такий лайфхак, знову, знову таке, для того, щоб ефективніше працювали наші сиворотки, які, опять-таки, це персоналізовані сиворотки. Ось у мене, наприклад, зараз це зволоження від зморшок і ліфтинговий концентрати в одної, в одному наповнювачу, в одній основі для виготовлення такої персоналізованої сироватки. Для того, щоб вони ефективніше працювали, ми за допомогою Artistry Dermasonic з гальванічною насадкою ми починаємо розбивати ті молекули на менші по структурі, і вони проникають краще в шари нашої шкіри. І останній такий лайфхак – це той, що треба посміхатися. Тому що є навіть такі дослідження, що коли людина в гарному настрої, в гарне самопочуття, якщо ми посміхаємося, тоді і косметика починає працювати більш ефективно. Тому посміхайтеся, будьте усміхнені, ставайте почастіше перед дзеркалом, кажіть собі гарні слова, кажіть про своє обличчя і про свій вигляд тільки добре, тільки хороше. І тоді ви будете бачити, що засоби по догляду від Artistry, торгівельної марки, це чарівна косметика, яка робить вас чарівними, гарними, красивими і молодими, вона буде працювати більш ефективно. І не забуваємо, що ми посміхаємося щічками. Не очима, не лобом, не губами, а ми посміхаємося щічками. Ось таким чином ми піднімаємо наші яблучки. Таким чином ми задаємо енергію не тільки обличчя, а й енергію знутрі, зсередини. Я вам бажаю гарного настрою, я бажаю всім нам перемоги і готуємося до неї, вона вже буде дуже скоро. Гарного всім дня!